Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні дуже класне відео, мікс від кількох виробників. Більшість прикрас можна буде повторити, хто захоче, але деякі моделі в одному екземплярі ще довоєнні постачання. Я про це кажу додатково, будь ласка, слухайте. І також сьогодні зроблю примірочку для вас.
Та розпочати хочу з цього розкішного комплекту квітки з синіми фіанітами, такими темними, під сапфір, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Цей комплект був по замовленню, точніше, дівчина дуже хотіла його замовити, нагадувала мені постійно, як тільки я їй його забрала у виробника, вона просто перестала відповідати. Ну, класика жанру. Я собі кожного разу кажу без передплати нікому нічого не замовляти, але іноді поспішаю, щоб вам скоріше дісталась прикраса, а потім вони залишаються просто лежати. Тому виходить у вільний продаж. Тут ще є в комплекті ось така класна брошка велика. Також в мене є ще цей сет з містик фіанітом, але там велика каблучка і без брошки, далі покажу. Синій колір нереально красивий, один з моїх найулюбленіших в цьому сеті. Сережки тринадцять двадцять чотири за вагою, застібка. Далі покажу на вушках, буде дуже красиво. Вага каблучки сім тридцять шість. Хто хоче, можливо замовити і велику каблучку розміром як брошка, але це буде під замовлення. Розмір каблучки і сережок два з половиною на три сантиметри. Брошка, вага в неї майже тридцять грам. Існує аналогічна підвіска, можна замовити. Ось така тут голочка, два в одному не роблять, хтось нещодавно запитував. Розмір брошки шість сантиметрів діаметр. І дуже красивий браслетик, вага майже шістдесят грам, розмір дев'ятнадцять двадцять три сантиметри регулюється. Факту підходить на ручку десь п'ятнадцять вісімнадцять, тому що коли носите, ось такі кути тут утворюються і трошечки скрадується розмір. Не дуже мені зараз зручно його вам показувати, але виглядає розкішно. Застібка тогл, зручно самому собі одягати. Супер. Ось так з каблучкою погляньте. Дівчата, вартість зазначаю, окремо від комплекту можна взяти брошку і браслет. Каблучки сережки не розбиваються. Та й другий варіант цього комплекту з ось такими нереальними містик-фіанітами. В дев'ятнадцятому розмірі доступний комплект. А тут все те саме за вагою розміром, лише каблучка більшого розміру за вагою тридцять один і три грами. Хто знайомий з цією вставкою, підтвердить, яка вона гарна. Вона відливає такими фіолетово-рожевими, зеленими кольорами, подекуди синіми. Супер. А ціни зазначаю, тут можна взяти окремо також комплект і браслет.
Дівчата, по цьому комплекту примірочку зроблю з одним кольором, якщо ви дозволите. Сидять вони ідентично, я маю на увазі сережки. Прекрасно. Я навіть вдягла брошку, щоб ви габарити її розуміли. Неймовірна краса. Якщо комусь потрібно з містиком поміряти, ну пишіть, я вам зроблю фото. Але, повторюсь, ідентично сидять. Дивіться. Та браслетик тут такий габаритний, не дуже зручно все одразу показувати, але якось так все це разом буде. Розкішний сет. Звісно, завжди раджу брати разом, але то вже на ваш смак, на ваш вибір.
Далі по перлинкам є ось такий акуратний комплектик на кожен день в дев'ятнадцятому розмірі. Легенький, симпатичний, вага сережок шість дев'яносто два, англійській застібці, нижня частинка рухома. Довжина сережки три сантиметри, перлинки десь вісім міліметрів в комплекті, вага каблучки три сімдесят сім. Інші розміри можна замовити, треба уточнювати у виробника, можливо, щось є в наявності, якщо немає, то виготовлять вам під замовлення якнайшвидше, але все ж таки завжди треба очікувати, хоч трошки, але треба. Деякі дівчата мені пишуть, там, скиньте мені, що є з перлами там, в двадцять першому розмірі. Дівчат, ну так, на жаль, не буває, неможливо мати всі комплекти в усіх розмірах. Навіть виробники, вони не мають такої наявності ніколи. Середні розміри якісь можливо, але великі, маленькі, точно ні, це треба замовляти. І комплекту класна вартість прописую на екрані.
Ну і, дівчата, перли – це класика, вони личать всім, я вважаю, просто в різних варіаціях. Це такий класичний, повсякденний суперський комплект.
Оригінальний комплектик в оксидованому сріблі з білим фіанітом, вісімнадцять з половиною розмір в наявності, інші також можна замовити. Лаконічний, симпатичний, недооцінений, на мій погляд. Сережка шість дев'яносто п'ять на англійській застібці. Підійдуть на тоненьку середню мочку сережки. Півтора на два з половиною сантиметри розмір сережки, довжина каблучки три сантиметри. І за вагою вона п'ять сімнадцять. Ціну на комплект зазначаю.
Ось це також дуже крута моделька, сидять прекрасно, як ви бачите. Дивіться, як гарненько. І вони, ну, майже невагомі, я їх не відчуваю на собі.
Тепер, дівчата, покажу вам кілька комплектів без повторів, вони в одному екземплярі, це довоєнні залишки. Обов'язково беріть, кому підходить розмір. Ось такий оригінальний комплект, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, вага сережок п'ять вісімдесят і каблучка п'ять тридцять чотири. Англійська застібка.
два сантиметри каблучка, довжина сережки один і сім. І вартість.
А тепер ось цей красунчик також супер на кожен день буде.
Наступний комплект з вісімнадцятим розміром каблучки, з ось таким кругленьким авантюрином Ніч Каїру. Легенький, симпатичний, вага сережок чотири сімдесят вісім, англійська застібка. В діаметрі один і сім сантиметра сережка, каблучка два і один. І за вагою каблучка чотири шістдесят вісім. І ціна.
Так, і цей кругленький, також лаконічний, класний, стильний, легенький. Немає, в принципі, сьогодні нічого такого екстра важкого, тому все сидить чудово.
Ще ось такий сет, на жаль, тільки один, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Тут золоті є напаєчки навколо камінців, а камінчик також авантюрин Ніч Каїру, дуже гарний, блискучий. Цікаві такі оправи, дивіться, на англійській застібці сережки. За вагою вони десять з половиною грам, занижений штифт, до речі. Півтора сантиметри сторона квадрату. Вага каблучки сім тридцять дев'ять. І ціна. І ще у розмірі вісімнадцять і п'ять є такий сет з улекситом цікавого такого коричнево-фіолетового кольору. Також комплект з золотом. Дуже гарний. Ціна така сама, зазначаю.
Так, дівчата, ці комплектики приміряла одночасно, щоб ви колір подивились. Ось неймовірний авантюрин блискучий і улексит. В принципі, камінчики обидва темненькі, але все ж таки.
Ще, дівчата, кілька моделей, які без повторів. Ось такі сережки на петлях за вагою п'ять п'ятдесят три з тоненькою пластиночкою улекситу. Дуже оригінальна легенька модель, цікавий колір камінчику. Діаметр камінчику один і сім сантиметра і ціну сережок зазначаю.
Дівчата, цю модельку з радістю б залишила собі, але моя дитина відірве мені їх разом з вухами. Тому краще забирайте ви, вони дуже повітряні, цікаві. Дівчата, я забула вам одну модель сережок показати, покажу одразу примірочку. Такі петельки, трошки менші, з оніксом. Дуже симпатичні. Я вагу, ціну вкажу на екрані, подивіться, як сидять.
Ось такі сережки з оніксом, також на залишках дві пари є. За вагою шість вісімдесят дев'ять, також є вставочки цирконію, застібка. Довжина чотири і дев'ять сантиметри і вартість.
Ось ці онікси дуже раджу, класно сидять і взагалі не відчуваються.
Так, повертаємось до наших прикрас, які можна замовляти, повторювати. Ось такий ніжний сет з перламутровими трояндочками і культивованими перлинками. В сімнадцятому розмірі є вільний комплект, інші можна замовити. Вага сережок п'ять тридцять два, застібка. Такі ось тут срібні гілочки, дуже-дуже гарні. Каблучка три грами. Довжина сережки два і шість сантиметри, ширина каблучки півтора. Вартість комплекту дві тисячі п'ятдесят гривень, п'ятдесят доларів.
Тепер ось цей сет, він дуже ніжний, сидить чудово. Дивіться зблизька.
Є в наявності ось цей розкішний сет з розсипом білих фіанітів, сережки і підвіска. Існує каблучка, вона можлива розміром як сережка, маленький квадрат, і як підвіска великий, але вони, скоріш за все, під замовлення. Також цей комплект можливий в чорному кольорі, з міксом камінчиків, кілька разів показувала, але білі вони трошки дешевші, всі інші будуть дорожчі. Кого цікавить, пишіть, замовимо. Комплектик родований, вага підвіски десять сорок три, вага сережок сім п'ятдесят шість на англійській застібці. Дуже красиво. Довжина сережки один і сім, підвіски чотири разом з вушком і ціна.
Тепер дивимося ось ці стильні квадрати, сережки неперевершено сидять. Можна додати каблучку, взагалі буде пісня, але під замовлення. Ось сережки ближче.
Далі, дівчата, неймовірно класний комплект, ось такий глянцевий. Є в наявності вісімнадцять, вісімнадцять з половиною розміром, інші можна замовити. Також можна взяти окремо каблучки, бо в мене їх цілих три, а все інше по одній одиниці, але можна також дозамовити. Акуратні такі сережки, підвісочка і браслетик. Вперше його дивимось в повному складі. На собі покажу, також нереальна краса, при цьому він легенький. Давайте окремо глянемо. Вага каблучки сім вісімнадцять, таку вона цікаву форму має.
Ширина десь два і два сантиметри. Одразу напишу вартість окремо на каблучку, повторюсь, можна взяти окремо, є розмір вісімнадцять і вісімнадцять і п'ять. Сережки сім двадцять три за вагою, застібка. Дуже гарненькі також і вартість. Вони не рівні, вони трошечки вигнуті, дивіться. Підвіска чотири грами, ось таке вушко, можна ланцюжок додати. Сюди буде гарно снейк підходити. І ціна. Браслетик, вага шістнадцять грам, розмір сімнадцять-двадцять сантиметрів, регулюється, застібка карабін. Ось так буде на ручці. І також вартість. Тепер ось ці класні монетки, супер сидять сережки, дуже так повітряно, елегантно. Підвісочку на, не на снейк, до речі, приміряла, сказала про снейка, приміряла не на нього, але також гарний варіант. Ось дивіться ближче. Мені дуже ще браслетик з цього сету подобається, але все разом супер. Дівчата, я вам серед показу вставлю ось цей комплектик, зараз не роблю на нього детальний огляд, був нещодавно. Хто хотів, прийшло кілька вільних, там дев'ятнадцятий, вісімнадцятий розмір. І підвісочки також є, ось такі. Я напишу ціну на екрані на весь комплект. Подивіться, кілька відео тому був огляд, він навіть на заставці відео стоїть. Кому потрібні деталі, пишіть в особисті повідомлення. Штучний онікс, але неймовірна краса. Тепер кілька прикрас без комплектів. Ось такі базові каблучки класні. Є вісімнадцять з половиною і двадцять з половиною розмір, вага десять грам. Такі вони у смужках вигнуті, дуже зручні на кожен день. Ширина два і один сантиметр і вартість. Далі є дві ось такі ніжні каблучки, як вишиваночки, сімнадцятий і вісімнадцятий з половиною розмір. Квіточки з червоних і чорних фіанітів. І тут також біленькі є. п'ять-шість міліметрів десь ширина і вартість. Дівчата, ось такі сережки з перлами класні, є розпаровочка п'ять сімдесят шість вага. До них існує каблучка, можна дозамовити. Застібка. Розмір сережки один і три на один і дев'ять, перлинка шість міліметрів і вартість. Також, дівчата, на залишках є ось такі класні сваровські яскраві, вага п'ять п'ятдесят вісім. Вони такого цікавого фіолетово-синього кольору під електрик, дуже гарні на англійській застібці. Зі зворотнього боку кристали не мають такого кольору, тільки спереду, але цього достатньо, повірте, дуже яскраві.
Довжина три і три сантиметри і вартість.
Дівчата, дивіться, сердечки Сваровські, зараз видно їх реальний колір в денному світлі. Це дуже красиво, подивіться.
Ось такі оригінальні гвіздки з ключиком і замочком. два двадцять п'ять вага, родовані на закрутках. Можна як дитині, так і дорослому. Вартість прописую. Далі ось така стильна підвісочка з агатом, нічого зайвого, класний камінчик і вушко просто срібне. Гарно виглядає з ось таким шкіряним плетеним жгутиком, є різні розміри від сорока до сімдесяти сантиметрів. А розмір камінчику три з половиною на чотири з половиною, довжина п'ять і три з вушком. Ціни прописую.
І подивіться на цей класний агатик, підійде під будь-що, чорний колір універсальний, зі жгутиком супер.
Дівчата, хто хотів ось ці сережки, які я залишила собі, минулого разу багатьом вони сподобались. Трьом дівчатам я вже їх відправила, але прийшло чотири пари, напевно, хтось ще замовляв. Є вільні. Вага вісім тридцять два, вони родовані, дуже гарна модель, сидять супер.
Дівчата, ось ця моделька, ще раз приміряю її. Я залишила їх собі і вже трьом дівчатам відправила. Дуже класна модель, одна пара є в наявності. Якщо хто захоче ще, треба буде замовляти. Але зверніть на неї увагу, супер, вона класна.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!